Подальня! Сьогодні наші артилерійські підрозділи якраз отримують практичні навики в управлінні вогнем і безпосередньо введення вогнем по визначеним цілям. Навчання тривало досі доволі довго. Навчали дуже чудово, інструктори докладали всіх зусиль, щоб вложити всю інформацію в наші мізки. а всі відпрацювалися на відміну. Використання наших прикордонних підрозділів які зараз воюють під Бахмутом і на других ділянках от нашого кордону і нашої землі. Потребують такого озброєння, яке може наносити максимального враження противнику.